Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і я пропоную вашій увазі, будь ласка, до перегляду відео розпакування мого замовлення. Дякую, що ви зі мною, що ви ставите вподобайку і що ви на мене підписані. Щиро вдячна. Якщо ні, підписуйтесь, будь ласка, для мене це буде дуже приємно. Так, я казала вам той огляд, що я замовила Avon цей раз в понеділок і через Нову пошту. Так, сьогодні у нас субота, але я отримала замовлення вже вчора в п'ятницю. Це супер. Через Нову пошту. Трішки для мене дороговато, тому що я зробила по післясплаті. І там, коли по післясплаті, там 65 гривень ще переплачується. Тобто 75 гривень плюс 2% від суми і плюс 65 гривень за те, що в мене після сплата. Тобто виходить, ви розумієте, рахуєте разом, що це виходить трішки дороговато. Але швидкість і зручність мені в центрі міста забирати. Я можу навіть, коли стане вже прохолодно, і прогулятися. Це для мене буде легше і без проблем. Тобто з центра міста мені легше, чим я добиралася двома автобусами на край міста. І тобто це зараз мені зручніше. Тобто за комфорт можна колись і сплатити. Це супер. Тому буду в понеділок, дасть Бог, робити замовлення. Може, щось вам потрібно, бачите, вже в п'ятницю, вдруг що, я можу вам переслати ваше замовлення і буде у вас вже через 2-3 дні. Тим паче, якщо ще й Новою поштою, це взагалі дуже швидко. Так що поїхали, будемо дивитися, що я замовила, що у мене замовили. Так. Так. Міцелярна вода, зараз акція на неї 109 гривень 400 мл. Це пом'якшена міцелярна вода для чутливої шкіри обличчя. Це дуже, ну, подобається, але я міцелярними водами не користуюсь, взагалі перестала користуватися. Так, очищує, удаляє макіяж і з центилою азіатською для чутливої шкіри, без аромату, без спирту і без сульфатів. Ось так, 400 мл, 109 гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Клас. Далі знову у мене в замовленні ось такий м'ятна свіжість, причому тут такий аромат реально класний, 250 мл, ось такий гель для душу зволожуючий. Він коштує в нас 60 гривень за умови придбання. Це на останніх сторінках каталога. Крутий такий аромат, дуже такий літо, в житті він ще такий, ще зеленіший, класно. Так. Далі замовили два геля по 500 мл. Коли берете два, виходить дешевше, виходить один 109 гривень. Вже людина ця купувала такий гель, вже ми бачили, і знову замовили, взяли лагуну морська свіжість, унісекс, хлопчик, дівчинка, і взяли ось такий. Бачите, тут така навіть кришечка темніша, тому що можна і жінкам, і чоловікам. А це Теж, в принципі, унісекс, до речі, м'ятна свіжість. Тільки то, що, на жаль, їх немає 720 мл, мені здається. Крутий аромат, дуже крутий аромат. Мені дуже сподобався, я як відкрила, це супер. Дуже зручно відкривати. Дозатор дає стільки, стільки вам потрібно. Отвір і класно. Виходить 2 по 109 гривень, якщо купувати 2. Там, до речі, і піни туди входять в ту акцію. Потім в мене розкупили гелі 720 мл Лагуна, знову ж таки унісекс. Ціна за умови придбання з каталогу любого продукта 139 гривень. Мені подобаються ці унісекс гелі. По-перше, з дозатором, великий XXL розмір, підходить для всієї сім'ї. Вірно? Тобто можете всі купуватися. Зволожена шкіра тіла, аромат дуже такий прям приємний, знаєте, літній такий, ну, суперовий аромат. І 139 гривень 720 мл. Тим паче, що в слідуючому каталогі теж буде 720 мл 139 гривень унісекс. Ось так, бачите? Взяла на реалізацію, тому що вже мене розкупили. У мене замовили крем-гель і знову таки Лагуна. Унісекс замовили і крем-гель, іде кремова текстура, це виходить так, що вона більш економічніша, вона ще більше зволожує тіло, це дуже пахне, це дуже аромат відмінної якості, дуже і він такий солодкуватий, але такий, знаєте, ніжний. Коли потім заходиш у ванну, такий аромат стоїть у ванній кімнаті, прям такого, знаєте, чогось багатого, дорогого і дуже смачного, приємного. І його розходується менше, тому що він кремову текстуру має і він менше його потрібно використовувати. А гель, то звичайно використовувати як зазвичай, але він може вийти у вас швидше, гелева текстура. Так що ось такі в замовленні гарні гелі, теж 139 гривень за умови придбання. Так, надалі губна помада Леді в замовленні. Це у нас харизматичний рожевий. Показувати не буду, тому що вона це за замовлення. 1,8 грама, 90 гривень. Часто їх купують, часто замовляють, я дуже задоволена. Так що ось так. Помада Леді в нас лідірує. Так, далі в нас іде чорна туш, чорніша чорного, це в нас іде ультраоб'єм, 169 гривень. Ось такий яскравий, яскравий прям футляр, 10 мл. І покажу вам, як виглядає щіточка, тому що я не розкриваю. Так, ось так виглядає в каталозі, дивіться. Ось вона. Я такі щіточки полюбляю. Хто мене дивиться, то знаєте, що я такі щіточки пухнасті полюбляю. Мені подобається, вони не карябають, як я говорю, по віку. Ось така яскрава, цей ультраоб'єм. 169 гривень. Супер, так? Така прям яскрава-яскрава. Те, що я люблю. Так. Зволожуючий гель, пом'якшувальний, ой, перепрошую, пом'якшувальний крем для рук з ароматом жасміна та Гліцерином 60 гривень, ось такий яскравий, 75 мл. Дуже зручно відкривати. Тут просто відкрили і витиснули, стільки вам потрібно цього крему. Дуже зручно, не потрібно відкручувати. Ось такий яскравий Кеа, клас. Аромат дуже класний. Мене такий купили вже, то я знаю, що клієнтці дуже сподобалось. Ось так. Далі в замовленні парфумований спрей Pure Blanca. Він коштує 109 гривень, дівчата. Дуже хороший аромат, мені подобається в тому плані, що 100 мл зручно брати з собою, все презентабельно, все класно. Якщо не виходить замовити прям цілий футляр, ну, цілий флакон, да, ви можете парфумовати туалетної води Pure Blanca, ви можете собі замовити парфумований спрей, носити з собою в сумочці, дуже зручно і завжди презентабельно дістати вам її із сумочки, цей спрей для тіла. Так. Так. В замовленні в мене помада для губ. Це йде у нас матова помада з гіалуроном. Так, 169 гривень в цьому каталозі її. У мене замовили ось саме ось цей відтінок. Вона ніжніша в житті, чим показує камера. Камера показує прям такий яскравий. Називається пудрова. Перша в Avon матова помада із зволоженою гіалуроновою кислотою всередині. Так, супер зволоження 3,6 грама. Ось така. І приходить вона в коробочці, ви вже її бачили неодноразово. При тому, покажу, дивіться, як гарно все Avon, оформлення. І що саме цікаве, зараз покажу вам, ви вже бачили, яка вона дуже ніжний колір має в житті. Камера червоніше. Вона має ось таке всередині, бачите, як додаткове таке щось там. Зволожені такі компоненти, зволожуючі. Аромат. Це сказка. Аромат дуже приємний, дуже. І в мене такі помади купили, користується моя клієнтка, то задоволена дуже сильно помадою, відчуттям на губах. Каже, нічого не злипається, не прилипає, нема стягнутості, немає сухості потім після того, як нанесете помаду і знімаєте її. Ось так, 169 гривень, 3,6 грама, губна помада матова. Супер. Так, я взяла на реалізацію, це йде скраб з білим чаєм. Так, зараз. Зараз. Так, очищувальний скраб, він приходить в коробочці для обличчя «Секрет пробудження» з екстрактом білого чаю. По-перше, дуже аромат приємний. Це настільки приємний аромат. 75 грамів, 75 мл, 129 гривень. Це скраб. Дивіться, яке оформлення. Він такий ніжний, такий тут зелень, така ледь видна. Ну, дуже. Планета Спа — це взагалі супер. Буду пробувати і скажу потім, який результат. Ну, я знаю, що буде чудовий, тому що Планета Спа взагалі це супер. Так, потім засіб для вмивання.
150 мл, 149 гривень. Дуже зручно, що за дозатором. Він густоватий і його вистачає на довгий період часу. Дуже зручно поставили, презентабельно собі на поличці стоїть там чи в ванні, біля крану, чи біля ванни, де як вам зручніше вмиватися. Дуже зручно, все дуже гарно. Я ж кажу, 149 гривень, ось така краса. Супер, я ж кажу. Далі, в мене я взяла дві маски. Одна в мене по замовленню з білим чаєм, інша йде в мене в мені, тому що маска плівка мені необхідна, в мене немає маски плівки, так? Маска плівка для обличчя, секрет пробудження з екстрактом білого чаю. Вона коштує по 119 гривень. Її вистачить набагато, зручно користуватись, тому що тут відкривається просто. І ось така, бачите? І потримали, поки не висохне плівочка, і потім знімаєте. Бажано там, де волосся у вас, сюди не наносити. Або нанести крем. Нанесете крем сюди, там, де є волосся у вас, да, щоб не висмикувало, щоб потім не було ще більшої густоти волосся. Тому що, по-перше, неприємне, болісні відчуття. А ви собі трішечки там, де бачите, що у вас є волоссячко таке прозоре, да, ви собі нанесли кремушек і потім наносите вже маску плівку. Все супер. Висихає швидко, зараз тим паче щось спекотно, знімається дуже легко і ефект дуже приємний, реально. Пахне супер. Так. У мене в замовленні дві Пюр Бланка туалетні води. Така жіноча класика. І я так, знаєте, цікаво подивилася, що у мене ось прийшла мені водичка, а ні, тут вона наче є маленька така, такий маленький цей, кулька така повітря, що я не замітила, де там навіть цей повітряний такий прошарок. Не чути абсолютно запаху, але дуже є багато прихильниць цього аромату, і тому я взяла, щоб в мене теж був класика, Пюр Бланка, ось такий аромат один і ось вторий. Хочу подивитись раді цікавості. Так, де мої ножнички, мої допоміжні? Десь вже їх нема, десь були і немає. Хотіла ж відкрити, подивитися, а як тут у нас справи з цим питанням повітряного прошарку, тому що я стараюся, щоб у мене були всі парфюми. Тут так само, тут взагалі немає. Але клієнт побачить, немає повітряних кульок. Ну, я вірю, що це все новесеньке, чисте, гарне, ніхто його не чіпав, ніхто його не трогав. Тому я полюбляю, хоча це не дуже корисно для навколишнього середовища, але коли приходять такі всі речі в слюді. Да, це не корисно, можна, може, придумали б еко таку, ну, запобіжник такий еко, щоб ну, ніхто нічого не відкривав і щоб у нас консультантів потім не було проблем, що хтось вже використовував. Ну, слава Богу, мене це минувало покамість. Так, далі в фокусі можна було замовити, я навіть не пам'ятаю по чому, у мене фокусу ж нема, нам фокуси не ставлять. Ось таку губну помаду і пробний зразок NU, це в нас іде енергія протинола, оновлююча сироватка для обличчя. У мене таке теж є, вже я купувала неодноразово. І губну помаду я взяла зараз ліловий, наче. Я її відкрию, бо це я собі взяла. Там була пропозиція геть така, наче за 99 гривень, не пам'ятаю. Тобто дуже футляр такий матовий, такий гарний. Дивіться, ой, боже, яка краса! Він такий прям чорна класика, супер. Так, і ось така. Дивіться, яка гарна помада. Вона більш натурального йде кольору в житті. Так, і зараз ми побачимо, що ж це у нас. Дуже гарно. Дуже гарна, дуже гарна. Дівчата, в кого є така можливість таке замовляти, будь ласка, замовляйте. Відмінна помада, відмінна. Дивіться, яка краса. Буде супер. І так вона легко нанеслася. Прям так, знаєте, м'яко лягла. Прям м'яко лягла. Супер. І вона так розтягується, дивіться, як вона розноситься. Тобто вона дуже хорошо, дивіться. Це коли так розноситься помада, розтягується, то це дуже гарна якість губної помади. Так що ось так мене неочікувано для себе я зробила за 99 гривень ось таку красу. Так що, да, матова помада. Pure Pink, Pure Pink, Pure Pink. Потім я взяла пробні зразочки. Тут в мене пробні зразочки, там в фокусі я вибирала по комп'ютеру, то там чому нам не ставлять фокус, я не розумію. Може, бережуть навколишнє середовище і привчають нас геть так прям жорстко до комп'ютерної системи, але дуже незручно обирати і дуже мало там парфумованих вод, туалетних вод, дуже мало, ну, вибір маленький дуже. І взагалі у нас тоді раніше було тако прям по дві сторінки, помади, креми, тональні крема, води. А зараз там дуже маленьке, і в мене навіть деяких вже вод немає, пробних зразків, то вже як буде, так і буде, так і буду співпрацювати, може якось так і вийде. Я взяла собі, було, мала бути 6, але прийшло тільки 5, не було якогось аромата, Максим, мабуть, чоловічого, то прийшло мені 5 пробних зразків, якісь 6, якісь 8, якісь 10, тому що коли береш 5, там трішечки ціна дешевша, а так то ціна є 10, 12, тобто по-різному ціна є. Ну, мені прийшли, я ж кажу, по накладній я подивилася, то я ж кажу, десь якісь іде 6, 8 і 10. Ну, це краще, чим я тоді ж купувала такі великі, ці, ви знаєте, по 10 мл, то шкода мені ті розпилювати. Буду старатися закупити ось такі пробні зразочки, супер. А в каталозі ставлять по 25 гривень, тому що в основному вони приходять з цією, З відкриткою такою, з листівочкою, розумієте? В основному, тому що в мене дівчинка замовляла була теж 25 гривень, я думаю, ого, і цей, і аромат. І їй прийшов просто ось такий аромат, навіть без листівочки, за 25 гривень. То я тоді здивувалась, думаю, боже, аж неприємно. Так, і ще у мене той раз ми купили доньки такі ці патчі, вже вона їх використала. І, до речі, ефект класний, мені подобається. А цей раз я взяла за умови придбання ось такий Клераскін. Клієнтка брала той раз, а я вирішила собі цей раз уже купити, бо все ж закупити теж можливість мала. Це точний гель для проблемної шкіри обличчя з вітаміном Е і плюс екстрактом пшениці швидкої дії. Я ж кажу, дуже мені подобається. Тут зараз це наше, тому я відкриваю ось такий носик маленький, і воно, ось бачите, краплиночка. Ось. Це ще я притискувала, ой, бачите? Це максимум, і тут це вже багато, бачите, це вже багато буде на прищик. Можна чуть-чуть тільки притиснули і все. І ось притиснули і забираємо геть. Отакого, як я оце зробила цей раз. Тобто приклали і чуть-чуть видавили, трішечки видавили, і все. І воно собі там буде вже працювати, розумієте? Тобто приклали до прищика на очищену шкіру після тоніка і капеньку видавили. Ось так. І воно собі на ніч залишається і робить свою дію з тою проблемою, який там прищик є. Ось так. Таким було моє... Запахло таким, знаєте, чимось медицинським. Прям такий медицинський аромат. Ну, це хорошо, медицинський це хорошо, це чистота, це стерилізація, це дезінфекція. Я таке полюбляю, щоб все було чисто, чисто, чисто. Таким було моє відео розпакування. Щиро вам дякую, що ви зі мною до цієї хвилинки. Мені приємно і будьте здорові, всього вам найкращого. З вами була Наталя. Щирих вам побажань миру, перемоги, життя і спокою. Будьте здорові! До побачення!